Alles very bien. Сьогодні шосте червня двадцять дві тисячі двадцять третього літа Божого. Бажаю всім, хто мене дивиться, того, що вони побажають мені. Але сьогодні я щедрий і в тисячу раз більше, щоб їм було. Від того, що вони мені побажають. Щоб мало не показалося. А так достатньо, щоб було. Всесвітня медіотика сьогодні буде показувати медіотію про підрив дамби Каховського водосховища. Останній раз таку акцію зробила Червона армія з Дніпрогесом в тисяча дев'ятсот сорок першому році. Паралель така собі. Розумієте? Тобто ми розуміємо, хто ті, хто підірвав, комісари очолювали цю справу. ен ка ве де і спецпідрозділи Червоної армії. Ну, вони відомі, хто вони і що вони, і їхня належність. Таким чином, зрозуміло, хто підірвав ГЕС. Їм не перший раз це зривати, це вже другий. Ну, ця новина, мабуть, буде характеризуватися як негативна. Для мене, як для українця, ця новина позитивна. Це добра звістка, прямо Євангеліє. В чому полягає добра звістка? Добра звістка полягає в тому, що кожен українець, який до цього часу сумнівався, з ким ми маємо справу, і в якого були якісь коливання щодо того, з ким ми маємо справу і що з ними робити, повинні пропасти всі сумніви.
Ми, українці, маємо справу з дураками. Дурак – це не безмозлий, тупий, неосвічений ідіот, імбіцил чи дебіл. Отакий неграмотний собі якийсь особа якась така. Ні. Дурак – це ви блискуче освічена, високоінтелектуальна, інтелігентна людина. Дурак має атестат за середню школу на рівні золотої медалі. Диплом вуза, як у нас прийнято говорити, червоний. Він захистив дисертацію і, саме головне, став доктором наук якихось. Е, і не дивно, що слово «дурак» і «доктор наук» починається з одної букви. Дурак знає, в якій руці тримати виделку, а в якій ножик. Він за столом не плямкає, не прицмокує. Він знає, що сказати. Мова його поставлена. Дурак цьому вчиться постійно. Він ходить на всякі курси театральні, грає якісь ролі. Він багато читає, відшліфовує свою мову. Дурак постійно працює над своїм образом, розумієте, щоб викликати довір'я. Він вивчає, що кому сказати. В одному місці він говорить одне, в іншому місці він говорить друге, в третьому місці протилежне першому, другому, і третьому, і четвертому, і десятому. Головна риса дурака – це брехня. Тобто, що таке дурак? Дурак – це в першу чергу брехун, подонок, мерзотник, падлюка і сволота.
Немає такого дії, на яку б не пішов дурак, щоби бути, показати свою зверхність. Не розум свій, а зверхність над іншими. Тобто подія підриву дамби для кожного українця повинна бути зрозуміла. Маємо справу з дураками. Дураки дуже небезпечні. Керують дураками лангобарди. Ну що ж, задачі зрозуміло. Потрібно вирішити питання і припинити діяльність дураків. Alles very bien.